Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, літо. А чи знаєте ви, який місяць? Так, липень, молодці. Пропоную вам прослухати цікавий віршик, який написав Анатолій Костецький про літо. Цей вірш називається «Де живе літо?». У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої, під нашим підвіконням. Тепле, ніжне літо, волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Ось такий чудовий віршик про літо, малята. Про кого розповідається у віршику, малята? Так, про павука, про коника, про ластівку. Де хатинка павука? Так, це павутинка, молодці. Де оселя коника? Так, у траві. Де живе ластівка, дітки? Так, під підвіконням, молодці. Про яке літо розповідається у віршику, дітки? Так, про тепле, про ніжне, молодці. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До зустрічі, малята!